Привіт! І ласкаво просимо до чергового випуску нашої серії із розв'язання LeetCode Daily Challenges. Сьогодні нам попалась задачка, яка називається Buddy Strings зі складністю Easy. І давайте перейдемо до її умови. Нам даються два рядки S і Go, і ми повинні зробити рівно одну операцію обміну над рядком S. Давайте визначимо, що це за операція обміну. Ми повинні взяти два індекса різних I і J і поміняти місцями символи, які стоять на цих місцях. Ось. Нас питають, чи існує така операція обміну над рядком S, що після неї рядки S і Go стануть однаковими. Якщо так, нам потрібно повернути true, якщо ні, нам потрібно повернути false. Обмеження до задачі доволі ліберальні, довжина наших рядків до 20 тисяч. Ось. Ця задача, вона не складна, але в неї є своя хитринка. І зараз я поясню, яка саме. Коли ви проходите технічну співбесіду і вам задають умову задачі, надзвичайно важливим є запитати у вашого інтерв'юера про якісь там крайні випадки, які можуть бути важливими. Наприклад, в цій задачі я б обов'язково спитав, чи може бути таке, що наші рядки S і Go є пустими рядками? Чи може бути таке, що ці рядки вказують на null? Які символи можуть входити у наші рядки? Тут в умові задачі сказано, що тільки малі букви латинського алфавіту, але теоретично могли бути малі і великі, і чи вважається там маленька буква А еквівалентною великій букві А, і так далі. Ось. І четверте питання, яке б я намагався б задати, принаймні я сподіваюся, що я б його задав, я б уточнив, чи завжди довжина рядків S і Go однакова. Очевидно, що якщо вона не однакова, то як би ми не міняли букви всередині рядка S, він ніколи не буде рівним рядку Go. Однак в умові задачі тут це не вказано. І якщо ви подивитесь на відсоток прийняття рішень по цій задачі, він доволі низький. Він там близько 30%, і я думаю, що саме цей випадок люди в основному забували перевірити. Окей. Чудово. Давайте тепер перейдемо до розв'язку цієї задачі. Розв'язок складається з декількох частин. Давайте спочатку розглянемо випадок, коли рядки S і Go вони вже рівні. Нагадаю, що ми все одно зобов'язані зробити рівно одну операцію обміну із рядком S. Але ми хочемо залишити оцю рівність між рядками S і Go. Єдиний спосіб це зробити — це поміняти місцями дві букви, які знаходяться на різних індексах, але є однаковими. Наприклад, якщо у нас є рядок ABA, ми можемо поміняти першу і останню букви A між собою, рядок S залишиться рівним ABA, і якщо рядок Go також ABA, то ми можемо сміливо повернути true. Ось. І саме звідси випливають перша умова нашої задачі, що якщо рядки S і Go одразу однакові, то нам потрібно перевірити, чи є у рядку S символи, які повторюються. Якщо так, ми повертаємо true, якщо ні, ми повертаємо false. Далі я перевіряю оцей крайній випадок, про який я зазначав. Що якщо в них різні довжини? Якщо ці довжини різні, то ми одразу можемо повернути false. Ось. І далі нам залишилося розглянути рівно один випадок. Я потім розкажу, чому це єдиний випадок, який нам потрібно розглянути. А саме випадок, коли наші рядки S і Go відрізняються рівно у двох символах. Якщо вони відрізняються рівно у двох символах, нам потрібно подивитись, що буде з цими рядками після того, як ми зробимо перевірку. Припустимо, не перевірку, а перестановку цю. Припустимо, що наші рядки це рядки, не знаю, ABC і ADE. Вони відрізняються рівно у двох символах. Однак, як би я не переставляв букви в ABC, я ніколи не отримую ADE. Якщо ж наші рядки рівні ABC і ACB, то я можу переставити у рядку ABC місцями букви B і C і отримати рядок ACB. Тобто, який наш алгоритм має бути? Ми знайдемо дві позиції, де наші рядки відрізняються, і подивимось, чи правда, в даному випадку це в нуль індексації перший і другий елемент. Подивимось, чи правда, що символ, який має індекс 1 у першому рядку, дорівнює символу з індексом 2 у другому рядку. І чи правда, що символ з індексом 2 у першому рядку дорівнює символу з індексом 1 у другому рядку. Ось. Якщо це так, то тоді ми можемо повернути true. Якщо це не так, то ми можемо повернути false. Припустимо, давайте розглянемо, чому це дійсно єдиний випадок. Якщо наші рядки відрізняються рівно в одному місці, наприклад, ABC і ADC. Знову ж таки, як би я не міняв місцями символи в ABC, я ніколи не зможу отримати ADC через те, що в мене навіть немає букви D. Якби, наприклад, було так, то все одно, як би я не міняв місцями в ABC, я не зможу отримати в ABCD, я ніяк не зможу отримати ADCD.
Через те, що кількість символів, D у першому і другому рядку, відрізняється. Ось. І ще один випадок, який потрібно розглянути, для якого відповідь завжди false, це тоді, коли позицій з різними символами більше, ніж 2. Наприклад, це такий рядок A, B, C, D і A, не знаю, D, B, C. Ось. Тут множина букв однакова в обох рядках, але навіть якщо я поміняю будь-які два символи у нашому першому рядку, у нас все одно залишиться оцей третій символ, який не дорівнює відповідному третьому символу у другому рядку. І тому для таких випадків відповідь також false. А отже, так, я не натиснув. А отже, ми що зробимо? Ми знайдемо індекси всіх позицій, таких, що відповідна буква у рядках S і Go відрізняються. Якщо розмір цього списку не дорівнює 2, тобто якщо таких позицій 1 або більше, ніж 2, то ми можемо одразу повернути false. А якщо ж їх рівно 2, то нам потрібно перевірити, чи правда, що букви на відповідних місцях співпадають. Тобто, як я там показував із прикладом із рядками ABC і ACB. Якщо так, то ми повертаємо true, якщо ні, то ми повертаємо false. Ось. Метод SameChar, він дуже простий. Я його використовую в цій перевірці двічі. Ось. Ось такий от розв'язок нашої задачі. Складність нашого алгоритму в даному випадку дорівнює O велике від n, де n це довжина рядка, більшого рядка. Ось. І це, в принципі, все. В якості уроків, які ми можемо винести з цієї задачі, ми повинні завжди думати про крайні випадки під час технічної співбесіди, і ми повинні уточнювати ці крайні випадки у нашого інтерв'юера. Дякую велике за прослуховування і перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь і залишайте коментарі. Дякую велике за вашу увагу. На все добре.